Отця і Сина і Святого Духа. Євангеліє від Матфея, глава 27. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старійшини людські зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити. Рішення уже прийнято. Ісуса треба вбити. Тепер збирається нарада і вирішують, як саме це зробити. І, зв'язавши його, відвели і видали його Понтію Пілату, правителю. Тоді Іуда, що зрадив його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув 30 срібників первосвященникам та старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Вони ж сказали йому: «Що нам до того? Гляди сам». І, кинувши срібники в храм, вони вийшли, пішов і удавився. Нам важко зрозуміти, чому Іуда зрадив Христа, а зрадивши, розкаявся. Можливо, дійсно, диявол через сребролюбіє спокусив його на цей гріх. І, зрадивши Христа, диявол покинув Іуду. Іуда зрозумів, що накоїв, але не хватило йому духу розкаятися і попросити пробачення, і він вчинив самогубство. Первосвященики ж, взявши срібники, сказали: «Не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крові», і, скликавши раду, купили за них землю гончареву для погребіння подорожніх. Тому і зветься земля та землею крові до цього дня. Вони прекрасно знали, що вбивають невинного. Колись Христос вказував їм на їхню сліпоту у 23 главі, ми вже про це говорили, Христос говорить, що сліпці, ви кажете, що хто поклянеться храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, тому гріх. От і тепер вони вбивають невинну людину і гріхом це не вважають, але при цьому бояться гроші вносити в храм, аби не згрішити, бо це гроші крові. І тому на неї куплять участок землі, на якій будуть хоронити усіх обездолених і подорожуючих. Тоді збулося сказане пророком Єремією, який говорить: «І взяли 30 срібників, ціну оціненного, якого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за землю гончареву, як сказав мені Господь». І знову пророки все це предрікали, і фарисеї, знаючи всі ці пророцтва, їх сліпо виконують. Вони просто осліпли від свого гріха.
Не можна сказати, що Бог так все підстроїв, щоб збулися пророцтва, і зрада Іуди, і 30 сріберників. Бог бачить серця кожної людини, і Він знає, що доброго і що поганого людина може зробити. Бог бачив і їхні сліпі, жадібні серця, і через пророків предсказав, як саме вони вчинять. Ісус же став перед правителем і питав його правитель: «Ти цар іудейський?» Ісус сказав йому: «Ти говориш». І коли звинувачували його первосвященники і старійшини, він нічого не відповідав. Тоді говорить йому Пілат: «Чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе?» І не відповідав йому ні на жодне слово, так що правитель вельми дивувався. Правитель дивувався, що Ісус йому не відповідає, а значить, його не боїться. На свято ж Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли. Був тоді у них відомий в'язень, званий Вараввою. Отже, коли вони зібралися, Пілат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, названого Христом?» Бо знав, що видали його через заздрощі. Коли ж він сидів на судилищі, жінка його послала йому сказати: «Не роби нічого праведнику тому, бо я багато потерпіла сьогодні у вісні через нього». Якщо жінка бачила віщий сон, то чому цей сон не приснився Пілату? Можливо, тому що Пілат дружину любив і довіряв їй, а сам не вірив ні снам, ні видінням. Але первосвященики і старійшини підмовили народ просити за Варавву, а Ісуса погубити. І народ, який любив Христа, який зцілював, звершував різні чудеса, тепер хотів його смерті. Тоді правитель спитав їх: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони кажуть: «Варавву». Пілат говорить їм: «Що ж мені зробити з Ісусом, нареченим Христом?» Кажуть йому всі: «Хай буде розп'ятий». Ось така плата за добро. Він прийшов їм відкрити двері раю, відкрити їм Царство Небесне, а вони жаждуть його розп'яття. Правитель сказав: «Яке ж зло вчинив він?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розіп'ятий». Вони навіть не знали, що відповідати Пілату, бо ніякого зла він їм не вчинив, а ще сильніше кричали: «Нехай буде розп'ятий».
Пілат, побачивши, що ніщо не допомагає, а заворушення зростає, взяв води і вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові праведника цього, дивіться ви». Пілат, як правитель, не мав би цього робити. Він повинен був справедливо судити і винести своє рішення. Мученики страждали, вмирали за віру Христову. У світі багато людей страждали за правду, а Пілат, може, і не хотів смерті Ісуса, але задля свого комфортного життя віддає невинного в руки вбивці. Увесь народ, відповідаючи, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Нащо народ таке кричав? Нащо вони накликали біду на себе і на своїх дітей? Після цих слів не можна сказати, що люди були нерозумні і не знали, що відбувається. Вони самі стали учасниками вбивства Ісуса. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього багато воїнів і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю і, сплівши вінець з терню, поклали йому на голову, і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумилися з нього, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його, і повели на розп'яття. Є така думка, що Пілат все-таки хотів Ісуса помилувати. І він думав, що коли люди побачать Ісуса побитого, покаліченого, окровавленого, то пошкодують його і захотять відпустити, і тому дозволив воїнам так над ним знущатися. В Євангелії написано вже кілька слів про його. В Євангелії написано лише кілька слів про те, як його били, як над ним знущалися. Але так як сучасні дослідники дослідили Туринську плащаницю, то кажуть, що Ісуса дуже і навіть дуже сильно побили. Його тіло було буквально усе вкрите ранами і гематомами. Настільки сильно його били перед розп'яттям.
Виходячи, вони зустріли одного чоловіка, киринейського, на ім'я Сімон, і примусили його нести хрест його. І коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що значить лобне місце, дали йому пити оцет, змішаний з жовчю, і, покуштувавши, не схотів пити. Що це за напій, ми точно не знаємо. Можливо, це щось, що допоможе втамувати спрагу. А можливо, це якийсь напій, який діяв як алкоголь, щоб хоч трошки облегшити муки розп'ятого. Ті ж, що розп'яли його, поділили одяг його, кидаючи жереб, і сидячи стерегли його там. Можливо, одяг Ісуса не був дешевим, якщо його між собою ділили воїни. І поставили над головою його напис провини його: «Це є Ісус, цар юдейський». І от вам і відповідь, за що розп'яли Ісуса, яка його вина? Він цар іудейський. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. Ті, що проходили мимо, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: «Ти, який руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками та старійшинами і фарисеями глузували, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Уповав на Бога, нехай тепер порятує його, якщо він угодний йому, бо він сказав: я син Божий». Також і розбійники, розп'яті з ним, ганьбили його. Тепер, коли він розп'ятий, немічний, окровавлений, слабкий і принижений, усі з нього глузують. Люди не мають ні грама співчуття. Ось які жорстокі і темні душі у людей. З 6-ї ж години настала темрява по всій землі до години 9-ї. А близько 9-ї години Ісус викрикнув гучним голосом: «Іллі, Іллі, ліма савахвані», що значить: «Боже мой, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» За години я вам вже говорив, що так, як рахували в древності години, так, як рахуємо ми години, відрізняється. По-нашому, то приблизно з 3-ї години дня до 6-ї була темрява. От стосовно цих слів Можна пояснити так, що Господь на собі ніс гріхи усього людства. І кожен раз, коли людина грішить, вона на трішечки, але віддаляється від Бога. І от Христос на хресті відчував фізичну біль, і ще до цього додається біль, пустота, самотність від гріхів усього людства. І ці страждання досягли свого максимуму. І він промовив ці слова. Також це цитата з 21-го псалма. І Господь говорить їх на арамейській мові, древній мові, і таким чином научає, що древні тексти написані про нього. Деякі з них, що стояли там, почувши це, говорили: він кличе Ілію. І зараз же один з них побіг, взяв губку, намочив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. Все-таки знаходилися люди, які хоч трошки, але співчували його страждання. А інші говорили: стривайте, побачимо, чи прийде Ілія спасти його. Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму роздерлася надвоє зверху донизу, і земля потряслася, і каміння порозпадались, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли. І, вийшовши з гробів після воскресіння Його, ввійшли у святе місто і явилися багатьом. Люди розп'яли Бога. Господь помер, і природа, і вся земля содрогнулася з жаху, що люди накоїли. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякались дуже і говорили: воістину, він був Син Божий. Там було також багато жінок, що дивилися здалеку. Вони йшли за Ісусом з Галилеї, слугуючи Йому. Між ними були Марія Магдалина і Марія мати Якова та Іосія і мати синів Завідєєвих. Коли ж настав вечір, прийшло багато чоловіків з Аримафеї. Прийшов чоловік з Аримафеї на ім'я Іосиф, який також вчився в Ісуса. Він, прийшовши до Пілата, просив тіло Ісуса. Тоді Пілат звелів віддати тіло. І, взявши тіло, Іосиф обгорнув чистою плащаницею і поклав його в новому своєму гробі, який він витисав у скелі і, приваливши великий камінь до дверей гробу, відійшов. Були ж там Марія Магдалина і інша Марія, які сиділи навпроти гробу. Ось так наскоро Христа похоронили. І не апостоли, не ученики, а фактично чужа людина, про яку ми навіть нічого і не знаємо з Євангелія. Бог кожній людині дає можливість прийняти участь в історії людства. Тільки хтось служить Богові і робить добре діло, а хтось звершує зло. Наступного ж ранку, що після п'ятниці, зійшлися первосвященики фарисеї до Пілата і говорили: «Правителю, ми згадали, що той обманщик, коли ще був живий, сказав: через 3 дні я воскресну. То звели охороняти гріб до третього дня, щоб ученики його, прийшовши вночі, не вкрали його і не сказали народові: воскрес з мертвих, і буде останній обман гірше першого». Пілат сказав їм: «Маєте сторожу, підіть, охороняйте, як знаєте». Вони пішли і поставили біля гробу сторожу, і поклали на камінь печать. Навіть після смерті Христос був їм страшний. А як ви думаєте, Бог для кого страшний? Тільки для диявола, і для його слуг, і для грішників. Всі інші люди Бога люблять, шанують. Вони боялися Його, Його учеників, вони боялися помсти. Але невже Христос або учні могли мстити за зло? Невже хоч колись Христос призивав до помсти або до справедливості? Але коли людське серце наповнене гріхом, то вона всіх навколо вважає ворогами і поганими людьми. Як Каїн, коли вбив Авеля і все життя боявся, що йому будуть мстити за вбивство, так і вони, проливши невинну кров, в страху проживали кожен день свого життя. Дякую за увагу. Храни всіх Господь. Амінь.